Всім привіт, всіх вітаю в новому відео. Сьогодні у нас задача за відео заробити доларів двадцять на вечерю, на піцу або на якийсь Макдональдс. Е, двадцять доларів, в принципі, я думаю, цього було б достатньо. Можна, в принципі, і більше, але вже будемо бачити по ситуації. І давайте не будемо затягувати, одразу перейдемо до ринку, до ситуації. І першу ситуацію, яку я вже відмітив, це монета Єна. Е, По ній ми бачимо рівень якийсь, е, на який, який можна розглядати в пробій. В принципі, зараз ми підходимо до нього лише другий раз. Буду очікувати якесь проторгування під рівнем, щоб це виглядало приблизно ось так. І вже пробій, імпульс, який ми будемо забирати. Заходити в угоду ми будемо на максимум плечей, який нам дасть, але я думаю, так як в нас на балансі сто доларів, теж важливо уточнити, то заходити, я думаю, ми будемо десь на тисячу, на дві тисячі доларів. Тобто, якщо ми зайдемо на дві тисячі доларів, то нам процентіка навіть вистачить для того, щоб е, сьогодні похавати. Давайте пройдемося далі по ситуаціям, які я відмітив. Тут у нас також є нейро, ну тут ніякої формації немає. Е, також турбо, яке я б почекав би підходу до цього рівня. І якщо це буде різкий підхід, я би, в принципі, розглянув на закол цього рівня або просто відскок від цього рівня. Тобто, якщо це буде ось така ситуація, давайте для наглядності продемонструю. Ось так, якщо ми різко підійдемо сюди, то я би, в принципі, розглядав відскок від цього рівня. Але будемо бачити вже по ситуації. Якщо намалює, в принципі, якесь проторгування, давайте все-таки намалюю також, щоб якась користь також присутня була в цьому відео. Ось такий, якщо у нас буде ситуація, то, в принципі, цей імпульс можна буде забирати. Але вже будемо по факту дивитися, по стакану, по підходу і вже приймати рішення. Наступна ситуація по Baby Dog. Також нічого особенного, просто якийсь є один хай, це максимум all-time high, тобто самий максимум монети. І, в принципі, будемо теж дивитися за підходом і вже по факту приймати рішення. Наступна монета — це Боме. Сьогодні її почали розганяти. Тут зайшли об'єми, можемо побачити це знизу, ось тут, що з'явились учасники, з'явились об'єми, відповідно стоп-лоси. Тут проходящий об'єм за п'ятихвилинну свічку по два мільйона доларів, то в принципі цю ситуацію також можна розглядати і шукати якісь точки. Правда, тут ще довго воно буде щось малювати, але ринок такий на сьогоднішній день, то мусимо почекати. Знову ж таки, можливо, в відскок, а можливо і в пробой, дивлячись, як воно намалює. Якщо воно підійде в найближчий час, тобто дійсно, якщо ця картина буде виглядати ось так, то я би в пробой тут не ризикував заходити, тому що, ну, дуже мало відстані, дуже мало е, часу пройшло. Тобто, е, в ідеалі ця картина мала б виглядати якось ось так.
Але знову ж таки, будемо по факту бачити, можливо, будуть якісь точки на е, закол, на отскок, можливо, ножик якийсь буде. Тому поки що просто чекаємо. Ну і також є нейро, але ця ситуація досить так далеко. Її можна розглянути як в пробій лонгових рівнів. В принципі, тут є таке наторгування, ось раз, два підходи, проторгування. І, в принципі, непогана ситуація. Якби вона підійшла, то її можна було б розглядати впевнено в пробій, я думаю. Я не знаю, як це має виглядати тут, якщо чесно, щоб я сюди зайшов, але вже, знову ж таки, по факту будемо бачити. Наша задача зайти в впевнений сетап, не налудити, не пихатись куди попало, а дочекатися якогось впевненого сетапу, забрати собі той процентик, той імпульс. Дійсно, якщо нам, якщо нас пустить на двадцять плечей на дві тисячі доларів, то зайду на максимум, зайду, заберу процентик, ну або, звичайно, мене розвалить, і я буду хавати мівіну. Тому зараз я просто залишаю це все діло і буду очікувати якогось підходу. Постараюся включитися в live режимі, відпрацювати це все діло, щоб наглядно це все показати, але ринок така штука, що, ну ви розумієте, може бути імпульс, бац-бац, то, звичайно, я зроблю відеозапис і вже потім будемо розбирати. Також зараз легенько ще раз пройдусь по ринку, гляну, що до чого, може десь буде точка на відкат, на закол, на розворот. В общем, якщо що, в будь-якому випадку буду включатися і пояснювати свої дії. До речі, забув додати, що відео це вийде в будь-якому випадку, навіть якщо ми останемося з мівіною, бо трейдерські будні, вони такі. Трейдерська жизнь, вона непредсказуема. В принципі, можна остатись і з мівіною, так що, так як в мене тут чесний блог, чесний контент, я пропагандую, то відос вийде в будь-якому випадку. І давайте трошки ще розкажу по ситуації по монеті E N A. Тут бачимо, що на часовому таймфреймі, що вона ось трошки запампилась там на двадцять відсотків. І це перше таке проторгування, перший якийсь такий рівень після цього прострілу такого, який з більшою вірогідністю проб'ється. В принципі, об'єми нам дозволяють заходити сюди двісті десять мільйонів проторгованого за двадцять чотири години. В принципі, мені ця ситуація подобається і вона вже майже підходить до свого рівня. Тим більше в нас є таке от проторгування під рівнем. Будемо ще очікувати підхід, подивимося взагалі, як воно себе поведе. Не забути виставити алерти, щоб не пропустити ситуацію. В принципі, я би вже й зарані десь спробував клікнути в цю ситуацію, ось якраз на ось цьому такому проторгуванню, заокругленню маленькому локальному. В принципі, тут можна було б клікнути, але я не дуже люблю це робити. Ну, зараз точка якраз дійсно хороша, але я, мабуть, все-таки Притримуюсь від цього. Хоча тут реально локально стоп кинути, от прям за ось цю локальну двіжуху можна стоп кинути і не паритись, зайти там на якихось триста-п'ятсот доларів. В принципі, це мало б сенс бути. До рівня вже б дотягнути два відсотки. Тоже непогано. Тому зараз буду думати, що з цим робити. Бо, як я вже сказав, що наша ціль не налудити, не зайти в що попало, а знайти гарну, чітку, качественну ситуацію і спробувати на ній заробити по беріку. Бачимо, що в ось цій точці я хотів взяти. Ми зараз знову, в принципі, підійшли до цієї локальненької наклонки на хвилинки. Я знову, в принципі, пропустив точку. І теж такий важливий момент, бо хочеться і відео записати, і ситуацію забрати, і не налудити. Тому не знаю, як тут правильно було б поступити. Мабуть, зайти на сто доларів я можу. І подивитися взагалі, тому що зараз або воно вийде з цієї наклонки, я, в принципі, стопнусь, або вже потягнемо якийсь невеликий плюс до рівня. Вже не дуже я впевнений в цій ситуації, тому не знаю, як тут буде правильно поступити, чи додатись ще на сто доларів, або, можливо, вийти і почекати вже дійсно імпульса і не придумувати, не вигадувати з цими наборами зарані. В принципі, трохи постоявши, бачимо якийсь лонговий, в принципі, є якийсь такий лонговий тиск, я би назвав. Пробують, мабуть, виштовхати монету. Зараз подивимося, як вона подолає перший рівень, і будемо десь приймати рішення, заходити ще раз чи ні. Добавлятись чи ні. Ну, добавитись нам взагалі-то потрібно, бо у нас всього тут долар тягнеться. Нам треба двадцять хоча б. <laughs> Але будемо дивитися, шукати точку для того, щоб е, грамотно добавитись в ситуацію і забрати профіт.
Зараз будемо звертати увагу на підхід до цього рівня. Що тут буде в моменті коїтись. Вже один і два відсотки, в принципі, тягнемо, ну так як ми зайшли на маленьку частину, що я вважаю правильно, тому що я не люблю набиратись зарані. Для мене це каторга сидіти в цих позиціях, навіть зараз декілька минут, ну це було важковато. Тобто я більше люблю забрати імпульс якийсь, забрати різкий рух і вийти собі спокійно сидіти, ждати наступних ситуацій. Тут трошки опасненько, звісно, додаватись зараз, і в ідеалі було б маленьке хоча б. О, підставляють плотність. В принципі, непогана точка додатись ще раз, але чомусь я трохи переживаю і боюсь. Хоча, в принципі, точка хороша. Аргумент є. Так як бачите, підставляють плотності. Давайте ще добавлюсь на сто. Доторкнулись до рівня. І, мабуть, буде зараз проторгування, про яке я й говорив. Трошки підпортив ситуацію. Тут я б додався ще, мабуть, на сто, на пересіченні вже. Тут, звичайно, є такий плотняк, який нам трошки заважає на триста двадцять тисяч доларів. Бачимо шортові, бачите, такі е, лента зділок більш красна. Люди тут заходять в шорт, тобто маємо реакцію, і в принципі це непогано. Мабуть, погано то, що я зайшов перед рівнем, добавився, тому що можна було просто почекати імпульса. Але знову ж таки, не знаю, поки що проторгування немає, ситуація, мабуть, не варта було того, щоб в неї додаватися отак зарані перед рівнем. Тільки що прикольно так підставили по споту дев'яносто тисяч, був такий імпульсок невеличкий. Надіюсь, далі нам продовжать підставляти і ми заберемо якийсь профіт з цього діла. Давайте на всякий випадок, на випадок ножа якогось, прострілу колосального, виставлю сюди стоп-ло, ой, точніше take profit. На всякий випадок. Трошки підлагують стакани, що є взагалі недобре. Блін. Тут в ідеалі по-хорошому було б виходити вже з позиції, бо з підлагуючими стаканами це взагалі не діло. Забрало в позицію, трохи сквіз. Лагають стакани, мені це взагалі не подобається. Частинку скинув сто доларів. І, мабуть, зараз все скину, тому що це взагалі не діло. Подивіться, тупо залагало. Виставив. А, take profit в мене стоїть, окей.
Ні, це взагалі не діло, так я скидаю ще частину і скидаю повністю позицію, бо ви бачите, як нас трохи ситуація ця под'єбала, будемо говорити, ну, як є. Реально, подивіться на це стакани, це неможливо торгувати. Ну і це е, дебілізм так торгувати. Окей, давайте глянемо, що у нас взагалі вийшло забрати. На балансі у нас було не сто, а е, вісімдесят дев'ять і зараз дев'яносто чотири долара. В принципі, п'ять доларів вже вдалося забрати. Можна було витягувати набагато більше, бо я мав сюди заходити. О, бачите, інтернет пропав. Бо я мав сюди заходити, як я говорив, на тисячу або на дві тисячі доларів, але, в принципі, вийшло якось так. Так як це плюс, то, я думаю, проблем... О, <laughs> дивіться, як пішло, пішов рух. Якщо він пішов на тих три відсотки, яких я <laughs> поставив take profit, то буде взагалі обідно. Бо ми б вже, мабуть, заробили б на піцу. Ну, нічого страшного. Аргументів сидіти я не бачив, виключно через інтернет. Якби все було чітко, то посиділи б ще. Так що маємо то, що маємо, давайте почекаємо наступні ситуації. Зараз ще глянемо в щоденнику, як ця ситуація виглядала, скільки вдалося забрати. І ось так ця ситуація виглядає в щоденнику. В принципі, відпрацювання, я би сказав, досить гарне, досить красиво вийшло забрати. Давайте відмічу рівень по-бистрому, щоб було зрозуміліше. Вдалося зайти на чотириста доларів, витягнути один сорок шість відсотка, але, знову ж таки, ми б витягнули більше, якби не інтернет. Тобто тут я скинув, наче частинку спочатку, і, ну, далі намагався б також постояти, але що маємо, то маємо. Вдалося заробити п'ять доларів тридцять сім центів, що, в принципі, вже непогано. Зараз який план? Очікувати якусь наступну ситуацію, дочекатися якісної ситуації і спробувати забрати ще якусь копієчку і сьогодні все-таки поїсти той Макдональдс чи піцу. І так, уже вечір, а піца до цих пір не їлась ще. І що ми бачимо? Ринок просто такий неактивний, не хочеться пихатися в якусь фігню. Тому е, бачу, знайшов таку ситуацію по каті, і тут, тут ми бачимо хай, е, два дотики до нього, можна ще намалювати ось так, але я би не звертав на це увагу, хоча, в принципі, якимось типу каскадом може це діло йти. Але більше я буду орієнтуватися на оцей рівень просто. І плюсом тут є те, що у нас вже є винос. У нас є винос шортових рівнів, ось цей. Тобто ліквідність тут зняли, і зараз намагаємося йти вгору. Трохи мене смущають, я би сказав, навіть не трохи, це кореляція з біткоїном. Давайте я тако зроблю. Ось тут показує кореляція нуль вісімдесят дев'ять, тобто майже один до одного, що є нехорошо взагалі. І сто сорок п'ять мільйонів проторгованого об'єму за двадцять чотири часа, тобто Трошки маловато, хотілося б більше, але давайте глянемо ще глобальніше. Ну, в принципі, тут можна розраховувати на якийсь такий момент, що почнути її розганяти, цю монету, і, можливо, тут буде пробій. Ну і плюс до того, як я вже сказав, що в шорти ми сильно не пішли, зняли тут ліквідність якусь, е, можна сказати, закол, ну це досить такий непоганий закол, там на два відсотки. І, в общем, пішли в лонг. Даже не закол, а просто зняли ліквідність. Тому зараз буду очікувати якогось підторгування, проторгування під цим рівнем і намагатись заходити. Буду включатися в момент відпрацювання. В ітогі сидів, ждав, ждав до пізнього вечора, але все-таки я дочекався своєї ситуації. Давайте її розберемо. Вона була по монеті Нейро, яку ми спостерігали раніше, бачили там хаї. І зараз монета підходить до своїх хаїв, підходить досить так різко, імпульсивно, і я сижу, поки що нічого не роблю, бо, як я вже сказав, підхід був різкий, заходити в пробій не дуже хотілося. Тим більше, знаючи цю монету, я знаю, що вона запільно так пробиває, немає ніякого імпульса такого конкретного. Тому сижу, жду точку на якийсь закол, на якийсь розворот. Бачимо, підставляють плотності, йде якийсь невеличкий імпульс. І тут прям в самий хай клікаю в шорт. Заходжу в шорт, тягну нуль сім, нуль шість, нуль вісім відсотка. Бачу, що воно не вкатує, тут підставили один і п'ять мільйона доларів в підтримку. Розумію, що сенсу тягнути більший потенціал взагалі немає. Клікнув, на жаль, лише на п'ятсот доларів. Чомусь мені важко і страшновато було заходити на тисячу. Ну, хочеться записати відео, не хочеться якось пролудити, плюс, ну, не сама прям впевнена ситуація. Хоча, в принципі, я таки люблю, я таки торгую. Ну і давайте перейдемо, подивимося, що взагалі, як це виглядає в щоденнику. І необхідно підмітити, що в першу чергу я викладаю всі ці ситуації і відпрацювання в своєму телеграм-каналі. Я тут часто, я тут кожного дня в онлайн режимі пишу, скидаю формації, за якими я спостерігаю, пишу думки з приводу цих формацій, звичайно, скидаю сюди відпрацювання, ось уже по нейро закидував. Також у нас є скальперський чат, в якому можна поспілкуватися, дізнатися якусь нову інформацію, піддивитися, глянути якийсь сетап, поділитися якимось сетапом, запитати, що вам не зрозуміло. Ось тут ви знайдете всю цю інформацію в закріпленому. Також я тут сповіщаю про стріми, запитую, коли їх краще провести, спілкуємось, торгуємо. Звичайно, не забувайте підписатися на YouTube канал, тому що дуже часто я торгую в онлайн режимі, на стрімах, ми також там спілкуємося, я відповідаю там на запитання, торгуємо монети якісь. І, в принципі, класно вайбово проводимо час, тому обов'язково підписуйтесь, ставте той колокольчик, щоб не пропускати ці стріми. І також, звичайно, в телеграм-каналі Я буду вас очікувати, тому що там я завжди про них сповіщаю. В общем, да, ось так ювелірно це виглядає. Бачимо, що ціна далі не вкатила, в принципі, її так і утримали над рівнем. Ну і вдалося заробити, на жаль, лише два з половиною долара. Як я вже сказав, я не знаю, чому я зайшов на такий малий об'єм. Якось, ну, якось забоявся, що лі. Але, тим не менш, нам все-таки вдалося заробити сім доларів дев'яносто п'ять центів. В принципі, одна піца стоїть вісім доларів, і нам якраз цього вистачить. Я говорив двадцять через те, що я розраховував на себе і на свою дівчину. Ми беремо зазвичай дві піци просто. А, ну, сьогодні ми маємо одну. Ринок нам дав лише на одну піцу. Ну і, в принципі, давайте робимо такий переходик, і я газую за піцею. І так, дорогі підписники, сказати вам чесно, я не хочу їсти взагалі, бо я бахнув пюре з котлетою, і <laughs> я взагалі кайфую, балдею. Нам портять е, звук. Ну, раді вас, звичайно, раді вас, раді відео. Мені прийдеться втоптати ту, цю піцу в одне рил. Ну ладно, з дівчиною я трохи поділюся. <laughs> Е, да. Що я вам ще скажу, що не забувайте...
Покажи всем пиццу.
А, тьфу, блядь, точно. Не забувайте підписатись на телеграм-канал. Ой, вона дуже, вона дуже потужна. Не забувайте підписатись на телеграм-канал. Я вас всіх там буду ждати, всіх люблю, цілую, обнімаю, всім профітів, зеленки, удачі, всього найкращого. І е, заробляйте також на піцу, на трейдингу. Це прикольно, в принципі, <laughs> получилось. Прозвучало це як давай снимем, як ми її жрем. <laughs> В принципі, так. Кстати, обійшлась вона дев'ять п'ятдесят євро. Це десять доларів приблизно. Ну, що поробиш? <laughs> Відео, все ради контенту.
Проститутка.